Мій добрий Ісус і любий мій Спаситель, я хочу славити Тебе в душі. Я дякую Тобі, мій батьку і учитель, що другом був і в бурях, другом був в тиші. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув Твою любов, Отець. Дай полюбить Тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був Тобі я до кінця, Творець. Ти повернув любов, яка вже ледь жевріла, і запалив вогонь душі моїй. Я знаю, що тепер нове життя настало, і сльози радости течуть з очей моїх. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув Твою любов, Отець. Дай полюбить Тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був Тобі я до кінця, Творець. Тепер веди мене стежиною своєю, Тобі від серця хочу я служить. Дай тільки мені сил зустрітися з тобою, бо скоро ти прийдеш, дай тільки свято жить. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув Твою любов, Отець. Дай полюбить Тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був Тобі я до кінця, Творець. О, дай, щоб не забув прекрасні ті хвилини, о, дай, щоб не забув Твою любов, Отець. Дай полюбить Тебе так щиро і так ніжно, щоб вірним був Тобі я до кінця, Творець, щоб вірним був Тобі я до кінця, Творець.